Привіт, друзі, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні ми будемо грати прикольнесеньку гру. Як зветься гра, я вам не скажу, тому що багато хто не дивиться мої відоси до кінця, і тому я вирішив, що буду назви гри казати завжди тепер у кінці. Та шучу, тільки цю ігру скажу в кінці, а інші буду називати як завжди. Це спеціально, друзі, подивитися на актив, чи хтось підпишеться, чи взагалі хтось щось буде, чи ні. Реакцію вашу побачити. Гра реально, друзі, топова. Реально графон зашибічний, у мене зараз на максимум стоїть. Можна камеру ось таку ганяти по місту. Карта реально велика, дуже прикольна гра. Даної гри, друзі, в Play Market нема, так що ви її не скачаєте і можете не шукати дану гру в Play Market. А де ви її знайдете? В телеграм-каналі у мене силочка, як завжди, внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний, якщо прийдете, і там ігор повно, і вони виходять завжди раніше, ніж на YouTube. І ви скажете, а нафіга тоді ти зайшов зараз в цю гру, що ти будеш тут робити? Та дуже просто, просто кататися. Та як поки що ігор топових для обзорчику для вас немає. Я думаю такий, та що ж робити? Думаю, а ні, зайдемо в цю гру, давно я вже не знімав по неї відоси. Тут, друзі, реально багато чого є, багато тачок, є багато всякої всячини. Також, друзі, є, як воно називається, оце, улучшалки машини, апгрейд сповнив. Так що, друзі, зараз насолоджуємося просто фу, гранням. Що ми будемо робити, друзі? У мене машина прокачана ця на максимум, як ви можете зараз бачити. Графон теж на максимум. Ми будемо просто на чилі кататися. Так що, друзі, насолоджуйтеся краєвидами і звуками тачульки.
Дуже дякую за репетицію. Скоро я Так, так, я вже.
Переїхали. Оце, друзі, ганяю, скажи. Так, друзі, давайте зараз я знайду на карті нам, як воно називається, ось до Tuning Shop. Чи ні, Car Shop, ось до він. Car Shop. Та ми недалеко, в принципі. Якщо так подивитись, то десь воно ось в цій стороні, походу. Зараз ми, друзі, приїдемо, потім купимо нову тачку, покажу вам магаз, що там є і як там купляти. Грошей в мене багато, так як ця гра зломана. Так що, друзі, рекомендую пограти. Зараз подивимось, чи я їду правильно. По ходу ні. Треба ось до сюди, отакого десь, отакого.
Походу отак десь. Опа! Машина була, машина нема. Так. Стоп, де я? Бляха, проїхав. Чорт з вами разом. Вашими машинами, дорогами чортовими ви можете, інваліди, зробити путьово хоч щось. Ось до. Так, ось до заїзд. Ми заїжджаємо помалу, ось до сюди, хопа. Бляха, переїхав, проїхав, йолки-моталки. Єбой. Що, друзі, дивимося на машини, може зараз купимо якусь тачку. Не прокачано, звісно. Може прокачаємо тоді тут тюнинг недалеко. Карта реально велика, дуже прикольна. Я ще хочу подивитися, чи тут є внедорожник якийсь, знаєте, такий джипик чи щось. Так, це саме остання тачка дорогуща. Це нас не цікавить, ця в мене вже є. Цю не хочу, ця не то. Тоже не підходить для мене. Ні. Ні. No. Nine. Оця краля теж не хочу зараз. Мені щось таке, знаєте, більш простеньке, не таке, щоб аж очі різало. Тоже не то. Ні. Походу тут немає тої машини, яку я хотів би. Може, скільки тут машин, скажіть? І всі в мене. О, ну це вже більш-менш підходить до моєї. Я хочу щось. Доджик. Ні. Що, ще не все, боже, скільки тут машин. О! Оце було. Блін, а тут машин реально класно багато. Де вони взялися? Я їх щось так багато не бачив раніше. Боже мій, друзі. Ух ти, йолки. Ось оцю я хочу. Давай, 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 я хочу собі. Купляю я, звісно, її. Купляємо. Все. Ми, друзі, купили тачилу, блін, це взагалі джип то, що треба. Отакий, друзі, оце то, що треба буде зараз. Кататися easy. Так що зараз будемо дивитися. Ух ти! Вау! А ну звук. Вау! Ух! Ух ти йо! Ух, бляха. А ну на салон. Вау! Що я такий високий, алло? Я в потолок вперся. Бляха, прикольна машина, друзі. Пікап такий. У. Звісно, він не прокачаний, він дуже медленний, друзі, дуже-дуже. Ну, прикольно. Гра класна, графон, текстури, це взагалі капець.
Так що, друзі, на цьому кінець. Якщо гра вам сподобалась, зайшла, з вас лайкос, підписочка, з вами як завжди був я, ARTIK. Звати мене Артемчик, друзі, телеграм-канал в описі під відео. Всім дякую і до зустрічі. Грайте і вигравайте. Ой, чуть не забувся. Гра називається Speed Legends. Я ж обіцяв, обіцяв, я сказав назву. Гра реально класна. Так що до зустрічі. Пока-пока.
Доступний і у таблетованій.